Я Олена Відєрнікова, і я рада вас вітати у ліцеї, де кожна дитина – це талант, що заслуговує на розкриття. Наш ліцей працює з 8 ранку до 8 вечора, що дуже зручно для зайнятих батьків та дозволяє дітям реалізувати себе повноцінно, вчитись та розвивати таланти прямо в школі. За основу навчання ми обрали програму НУШ, яку посилили фантастичною дослідницькою математикою та англійською мовою, інтегрованим та STEM навчанням. Заняття з дзюдо, хореографії, психології та багато іншого вже включені у вартість навчання. Ми не даємо завдання додому, адже діти все встигають у ліцеї, а батьки мають відпочивати, а не робити домашку з дитиною вдома. Ми приділяємо велику увагу проєктному навчанню, науковим тижням та розвитку soft skills. Наша мета – навчити дітей мислити, користуватись знанням та зберегти жагу до пізнання світу. А ще ви можете подорожувати, не хвилюючись, чи дитина отримає навчання в повному обсязі. Ваша дитина може долучитись до онлайн-уроків в прямому ефірі з будь-якої точки світу, адже навчання відбувається ще й в нашій онлайн-школі. Приходьте до нас на безкоштовний пробний день, щоб познайомитись з ліцеєм, який люблять діти та якому довіряють батьки. Завжди вам будемо раді.